Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний Компас». На каналі ми вже не раз говорили про захист особистих кордонів. Але з коментарів в мене склалося враження, що треба більш детально визначити, де проходять ці кордони і, відповідно, що саме ми захищаємо, коли говоримо, що захищаємо особисті кордони. І сьогодні на прикладах розглянемо, як виглядають слабкі або розмиті особисті кордони, для того, щоб зрозуміти, чи справді є необхідність працювати над захистом особистих кордонів, чи все добре і можна зосередитися на інших психологічних практиках. До речі, я читаю всі коментарі на каналі, тож якщо у вас є пропозиції відносно того, які теми вас цікавлять, будь ласка, пишіть у коментарях до відео. Отже, повернемося до особистих кордонів. Перша ознака слабких особистих кордонів – це той випадок, коли людина часто каже «так», але при цьому хоче сказати «ні», але не наважується. Це не стосується ситуацій або менше стосується ситуацій, коли людину щось просять, просять про допомогу. Так, коли нас просять про допомогу, відверто і прямо просять про допомогу, а інколи ми, можливо, і не дуже хочемо допомагати, чи в нас не дуже є час або інші ресурси, але ми приймаємо свідоме рішення сказати так і допомогти людині у відповідь на її прохання. Коли ж мова йде про слабкі особисті кордони, мається на увазі, що людина каже так навіть просто на пропозиції. Це не прохання. Людині щось пропонують, вона цього не хоче, але відмовитися також не може. І потім відчуває дискомфорт через те, що мусить робити те, чого, власне, робити не хоче. Тобто для людини із слабкими особистими кордонами будь-яка відмова – це стрес більший, ніж робити щось, що людина робити не хоче. Друга ознака слабких особистих кордонів – це коли людина відчуває провину за свої потреби і часто відмовляється від них.
Наприклад, проста ситуація. На прогулянці в компанії людину запитують, щось ти виглядаєш втомленою, може ти вже втомився чи втомилась? І так, людина справді втомилась. Можливо, в неї вчора був важкий день, можливо, вона погано спала, можливо, вона себе просто не дуже добре почуває і справді втомилася. Але навіть на пряме питання така людина через свої слабкі особисті кордони не скаже «так, я втомився» або «втомилася». Така людина а, тут же скаже «ні, ні, ні, все добре, це вам здається, все чудово», і буде продовжувати, наприклад, іти далі, гуляти, ходити, не зважаючи на те, що насправді почуває себе погано, справді втомилася і воліла би, наприклад, десь трохи присісти і перепочити. Так відбувається через те, що а, в зв'язку зі своїми слабкими особистими кордонами така людина не розуміє, де проходить та межа, в якій людина має право на свої потреби. І вважає, що такі потреби не мають права на існування, що важливі лише потреби інших людей. Третя ознака слабких особистих кордонів – це коли людина ухиляється від конфліктів будь-якою ціною. Таку людину конфлікти будуть лякати більше, ніж необхідність поступитися своїми інтересами у будь-якій ситуації. Це не означає, що люди із сильними особистими кордонами, із чіткими особистими кордонами будуть конфліктувати будь-де і в будь-якому випадку. Але людина із слабкими особистими кордонами не буде конфліктувати майже ніколи і буде поступатися своїми інтересами, навіть цього абсолютно не бажаючи. Тут є важливий момент. Так, людина із чіткими, із добре встановленими, окресленими особистими кордонами також може поступатися своїми інтересами. Це не означає, що людина із чіткими особистими кордонами має бути якимось таким абсолютним егоїстом. Зовсім ні. Але людина із чіткими особистими кордонами, нерозмитими, буде добре розуміти, що так, отут я обираю поступитися своїми інтересами, тому що, і чітко розуміє причину, з якої поступається особистими інтересами.
І потім така людина не буде себе карати за цю поступку, не буде казати, ну нащо ж я знову поступився чи поступилася, ну чому ж я такий слабкий або така слабка, ну не треба було цього робити. Тобто от коли кажуть, а, що заднім розумом людина є розумна, тобто людина каже, от треба було отак, і треба було от ось так. А, але в тій конкретній ситуації, коли виникає вибір між конфліктом або поступитися своїми інтересами, людина із слабкими особистими кордонами буде поступатися своїми інтересами і потім себе саму за це карати. Людина із чітко окресленими особистими кордонами або вступить в конфлікт і скаже «ні, я не буду, ні, я не хочу, ні, ви не праві». Або прийме рішення поступитися, але це рішення буде свідомим. Так, я поступаюсь, оскільки, наприклад, в мене зараз немає часу вступати в суперечку, в дискусії, мені, я там, не знаю, поспішаю на літак, і мені дуже важливо, щоб зараз не виникла суперечка, яка а, змусить мене, наприклад, затриматися. Тобто чітка причина, і людина знає і розуміє цю причину. Четверта важлива ознака слабких особистих кордонів – це те, що людина, у якої особисті кордони погано окреслені, відчуває себе винною за негативні емоції інших людей. Звичайно, якщо була якась суперечка, якщо ми знаємо, що ми в чомусь образили певну людину, тоді, так, звичайно, ми можемо відчувати певну провину, ми можемо намагатися якось це залагодити. Але людина із слабкими, недостатньо окресленими особистими кордонами буде відчувати провину і відповідальність за негативні емоції інших людей навіть в тому випадку, якщо там абсолютно немає, ну, нічого вона не може придумати і собі сказати, от я щось отаке а, зробив цій людині, або не зробив, або що. Ні. Будь-яка людина знаходиться в поганому настрої, має негативні емоції, і людина із слабкими особистими кордонами, що знаходиться поруч, буде відчувати відповідальність і буде намагатися залагодити якось, покращити емоції цієї іншої людини.
Ви можете сказати, але ж це нормально намагатися покращити емоції іншої людини, яка знаходиться з тобою поруч. Так, звичайно, але до певної межі. Людина із чітко окресленими особистими кордонами так теж може зробити спробу якось розрадити людину, яка знаходиться поруч з нею в якомусь поганому настрої. Але зробить одну спробу, щось запропонує, наприклад, якісь, якусь активність, щось разом зробити, поговорити. Але якщо їй, наприклад, скажуть, слухай, в мене щось, в мене якісь там особисті свої е, переживання, мені треба трошки побути на самоті. Людина із добре окресленими особистими кордонами скаже, добре, все зрозуміло, і піде займатися своїми справами. А людині із слабкими кордонами це зробити дуже-дуже важко. А вона навпаки буде ще більше посилювати тиск на цю людину, у якої поганий настрій. І буде ще більше відчувати провину і ще більше відчувати а, такі негативні почуття від того, що а, їй відмовляють у тому, щоб розрадити і поліпшити настрій цієї людини. Чітко окреслені особисті кордони – це чітке розуміння того, що інші люди мають право на власні емоції, навіть негативні, і не беруть на себе відповідальність за те, за що вони тої відповідальності об'єктивно не мають. Так, якщо була якась сварка, то, звичайно, можна запропонувати розібратися, можна запропонувати поговорити, то інша справа. Але будь-яка людина має право просто бути засмученою. Тим більше, на жаль, у нас зараз у українців є достатньо багато приводів для того, щоб бути засмученими. І так, деякі люди, коли вони засмучені, воліють бути на самоті. І це абсолютно нормальне право кожної людини. І тому, якщо у вас сильні особисті кордони, ви будете поважати право такої людини, яка знаходиться поруч з вами, на певні негативні емоції і на право побути на самоті і самостійно розібратися з цими емоціями чи просто з ними побути. П'ята ознака слабких особистих кордонів.
Таку людину дуже лякає будь-який негатив або критика в її адресу. Ви можете спитати, а що є позитивного і доброго, якщо якась інша людина намагається у ваш бік виплеснути якийсь негатив або без приводу надати якусь критику? Звичайно, нічого доброго в цьому зазвичай немає. Але сприймати все на свій рахунок також не варто. Так от, людина із слабкими особистими кордонами, її можна уявити як, наприклад, лицаря, який приймає участь в якомусь лицарському турнірі, але не має жодної броні. Немає шолома, немає кольчуги, нічого немає. І, наприклад, в нього хтось цілиться стрілою з арбалета. І така людина, якщо в неї слабкі особисті кордони, вона буде, ну, незахищеною. Будь-яка оця стріла, тобто будь-яка критика, будь-який негатив, буде обов'язково її вражати. Отже, немає шансу, що людина зможе себе захистити від цієї критики. Людина із сильними або добре окресленими особистими кордонами – це лицар, який на турнірі знаходиться, як має бути, у шоломі, у кольчузі. І тоді якась стріла з арбалету, яка критика або а, яка є певним негативом з боку іншої людини, не буде автоматично такою, скажімо, а, такою страшною, такою, що а, принесе багато шкод. І саме в цьому полягає роль особистих кордонів. Тобто людина із сильними, чітко окресленими особистими кордонами добре розуміє, що інша людина – це інша людина. Вона має право на негативні емоції, вона має право критикувати, але я зі свого боку не маю необхідності, я не змушений, я не маю такого обов'язку приймати всі ці стріли негативу, критики на себе. У мене є моя броня, мій шолом, моя кольчуга, мої особисті кордони. І саме в цьому є велика різниця. Чітко окреслені особисті кордони дають змогу людині перебувати всередині цих особистих кордонів ніби у броні, ніби під захистом, і казати: так, інші люди, вони знаходяться за межами моїх особистих кордонів.
Я не зливаюся з іншими людьми, в мене немає з ними злиття, я не відповідаю за їх негативні емоції, я не зобов'язаний або не зобов'язана приймати на себе будь-яку критику, будь-які стріли негативу. Я знаходжусь всередині своїх особистих кордонів, я знаю, на що я маю право, я маю право сказати «ні», я маю право на власні потреби, я маю право не відчувати провину за ці власні потреби. Я маю право сказати «ні» або відмовитися. Я маю право не відчувати себе винною за негативні емоції іншої людини. Бажаю вам успішної роботи над особистими кордонами, якщо ви цього потребуєте. Всім бажаю миру, здоров'я. Побачимось!